Привіт! Україна на зв'язку. Для тих, хто вперше завітав, повідомляємо, що тут ми говоримо про головні новини зі всього світу. Розбираємо гучні теми. І не тільки. У цьому відео поговоримо про головне, що відбулося за останні дні. Та перед початком хочу вас закликати допомагати українській армії, робіть це на достовірних та відомих ресурсах. Посилання на деякі ми залишимо у описі під відео. Також, українці, підтримайте підпискою на канал та слідкуйте за нами у інших соціальних мережах. Всі посилання під відео. Що ж, не будемо гаяти час, максимально інформативно та коротко. Починаємо. Диктатор Росії Володимир Путін направив із центральних областей до кордонів України ешелон спеціалізованої військової техніки. За інформацією військових експертів, техніка належить 12-му головному управлінню Міністерства оборони Росії, яке відповідає за контроль та експлуатацію ядерного арсеналу РФ. Авторитетне британське видання The Times повідомляє, що Росія може влаштувати показовий підрив ядерної зброї на кордонах України і Чорному морі. Інформація про рух залізничного складу з'явилася ще 2 жовтня на одному російському телеграм-каналі. Аналізуючи опубліковане відео, військовий експерт Конрад Музика зазначив, що військове обладнання, що перевозиться, відноситься 12-му відділу Міноборони РФ, яке відповідає за ядерні боєприпаси, їх зберігання, обслуговування, транспортування та видачу підрозділам. На його думку, це демонстративний крок Путіна, який показує Заходу його рішучість у контексті недавніх заяв про захист території РФ будь-яким доступним способом. Це може бути сигналом Заходу про те, що Москва йде на загострення. Також експерт зазначає, що переміщення важкої військової техніки, яка належить ядерним підрозділам, не обов'язково означає, що Росія готується до розміщення ядерної зброї в Україні. Він додав, що Міноборони РФ зазвичай восени проводять масштабні навчання військ стратегічного призначення. У цьому випадку вважається, що ешелон прямує до місця проведення навчання з ядерного стримування «Гром», яке востаннє проводилося у жовтні 2019 року. Хочеться зауважити, що на особисту думку я би не списував маневри росіян на навчання, тому що під час війни в активній фазі і у тому становищі, що зараз знаходиться путінський режим, ну, які можуть бути навчання? А свої думки щодо ядерних погроз пишіть у коментарях.
Українські військові захопили безпілотник Mohajer-6 іранського виробництва, який РФ використовує у війні проти України. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони України у Твіттер 3 жовтня, виклавши публікацію з фото самої техніки та наступними словами. Нещодавно у відповідь на ноту МЗС України посол Ірану заявив, що його країна не постачала дронів до Росії. Ось іранський безпілотник Quods Mohajer-6, який кілька днів тому запустили для координації атаки на Одесу. Портал «Мілітарний» повідомляє, що цей безпілотник ЗСУ посадили 23 вересня. Його призначено для ведення розвідки, спостереження та вогневого ураження. Він здатний нести до 4 високоточних боєприпасів. Його максимальна вага під час зльоту 600 кг, корисне навантаження 100 кг, а дальність польоту 200 км. Варто зазначити у контексті новини, що ще влітку ходили чутки та розмови, що Росія та Іран готують договір на сотні безпілотників. У свою чергу МЗС Ірану повідомляли, що Тегеран уникає будь-яких дій, які можуть призвести до подальшої ескалації в Україні. Проте вже у вересні перші дрони були помічені у інвентарі росіян на полі бою. Цю угоду в Україні розцінили як недружній акт зі сторони влади Ірану щодо України. В результаті чого 3 вересня МЗС позбавило посла Ірану акредитації, а штат у Києві скоротили. Глава Чечні Рамзан Кадиров 3 жовтня в Телеграм заявив, що його неповнолітні сини проходять військову підготовку на рівні з дорослими і готові воювати на території України. Він виклав ефектне відео з військового полігону та до нього додав чималий текст. Виділимо головне. За словами Кадирова, неповнолітній вік не має заважати навчанню захисників батьківщини. Також він пише: «Хочеш миру, готуйся до війни. Свої навички Ахмат, Елі та Адам готові застосувати у зоні СВО, що на Росії скорочено від терміну спеціальна військова операція. Я не жартую. Настав час показати себе у реальному бою, і це їхнє прагнення я лише вітаю. Невдовзі вони вирушать на передову і будуть в найскладніших ділянках лінії зіткнення». Також глава Чечні назвав пустословами людей, які стверджували, що його близькі не беруть участі у війні. Ще Кадиров досить провокаційно закликав чеченомовних диванних експертів, які у Європі, йти воювати, та заявив, що у них немає для того духу. А що думаєте ви? Кадиров відправить когось зі своєї родини на передову в Україну? Пишіть у коментарях.
Північна Корея запустила 4 жовтня балістичну ракету, яка пролетіла над територією Японії. Про це повідомило південнокорейське та японське ЗМІ. Йдеться про балістичну ракету середньої дальності «Хвасонг-12», запущену на максимальну дальність. Ракету запустили з території Північної Кореї приблизно о 7:22 за японським часом. Вона пролетіла біля префектури Аоморі і упала в Тихий океан приблизно за 3200 км на схід від Японії. У зв'язку із запуском ракети в Японії оголосили повітряну тривогу. Максимальною дальністю польоту «Хвасонг-12» вважають 4500 км, але влада Японії каже, що вона пролетіла близько 4600 км, що на 100 км більше. За інформацією ЗМІ, цієї дальності більше ніж достатньо, щоб уразити острів Гуам у Тихому океані, який має статус неінкорпорованої організованої території США. Відстань від Пхеньяна до американської території Гуам становить близько 3400 км. Влада Японії повідомляє, що загалом протягом року Північна Корея здійснила вже орієнтовно 20 запусків ракет. Нинішній був першим із 2017 року, коли ракета пролетіла над Японією. В уряді поінформували, що пошкоджень унаслідок запуску ракети немає. Такі запуски балістичних ракет загрожують миру і безпеці регіону і міжнародної спільноти. Це порушує резолюцію Ради безпеки та Пхеньянської декларації між Японією і КНДР. Японія висловила рішучий протест Північній Кореї і надзвичайно рішуче засудила її. Ох, ця Північна Корея, ще та опухоль на планеті Земля. А що думаєте про те, що подібна зброя є у такій державі, як КНДР, де немає здорового політичного та соціального життя? Пишіть у коментарях. Російська примадонна Алла Пугачова досить гучно відреагувала на росіян, які її ненавидять, після того, як вона покинула країну. Але давайте по порядку. Після початку повномасштабної війни в Україні вона разом із чоловіком, відомим юмористом, ведучим та актором Максимом Галкіним та дітьми на півроку залишили Росію. Нещодавно Пугачова отримала ізраїльське громадянство. Її чоловік з початку війни постійно у соцмережах висловлюється прямо та гостро у бік російського керівництва, за що нещодавно був офіційно визнаний іноагентом.
Все эти 28 лет я пародировал политиков, высмеивал лживых, жалких пропагандистов.
и коррумпированных чиновников, которые обворовывают мой русский народ. И я имею как сатирик на это право. И буду это делать, как делал и раньше.
Про це ми окремо робили відео, можете знайти у нас на каналі. Після чого легендарна співачка заявила, що повністю підтримує свого чоловіка. Наприкінці вересня вона була у Москві, після чого на телецентрі Останкіно з'явився адресований їй образливий вислів зі словами: «Алла, так а зачем ты вообще приезжала?» Чесно кажучи, до цього вже були подібні звернення до Пугачової на Останкіно. Тоді вона відреагувала записом Інстаграм зі словами: «Чем ниже интеллект, тем громче оскорбление. Живи спокойно, страна». Але цього разу, можна сказати, примадонна не стала стримуватися і на останню образу вона відповіла наступним записом. «Боже мой, какое счастье, что меня ненавидят те люди, которых я всегда терпеть не могла. Если бы я им нравилась, это значило бы, что я пела и жила зря. Причина ясна. Пусть скрежещут зубами. Были холопами, стали рабами». Сильні рядки від великої співачки своєї епохи, яка, на відміну від багатьох зірок російської естради, змогла зберегти людяність та порядність, незважаючи на всю можливу небезпеку, яку несе у собі путінська влада. А на цьому у нас все. Свої думки щодо новин у цьому випуску пишіть в коментарях. Наостанок прошу вас підтримати підпискою на канал. Це дуже важливо для нашого розвитку. Відправляйте це відео друзям та близьким. Взагалі, підтримуйте українських блогерів. Будьте сильними, вільними та вірте у воїнів, які боронять усіх нас. Слава Україні!